В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про жінку, матір, яка є однією з найсильніших жінок світу. Жінку, яка одна з небагатьох жінок Старого Завіту носить статус свята і є у церковному календарі. Сьогодні ми поговоримо про Соломію Макавейську. Сьогодні вона про себе хоче розказати. Навіть не стільки про себе, а про своїх сімьох синів, братів Макавейських. Мене звати Соломія. Я мама сімох хлопців. Господь Бог любив наш ізраїльський народ. Але коли ми забували Бога і кланялися ідолам, Господь тяжко карав нас руками сусідських, поганських царів. Таке нещастя спало і на моє покоління. Приблизно 166 року перед народженням Ісуса Христа, коли сирійський цар Антіох знищив місто Єрусалим, святиню перемінив на поганську божницю і нам заборонив святкувати суботу і наказав їсти заборонену їжу, відректися віри в Бога і силою примушував нас на поганську віру. Багато євреїв відступило від своєї віри, але частина залишилася вірною Богові. Ми були, наша сім'я були серед тих, хто залишились вірними Богові. Наші люди мали зустрітись біля іподрому на молитву, де шанований всіма, найстарший між нами, праведник Єлеазар, якого сьогодні ми також спогадуємо пам'ять. Праведник Єлеазар мав провадити молитву.
Мої хлопці любили старого Єлеазара. Ми бачили у ньому чоловіка Божого. Ми зі синами були перші в ряду на молитву. Але хтось нас здав. Бо коли Єлеазар ще промовляв молитву, цар зі своїми воїнами прийшли до іподрому. Взяли, звичайно, першого Єлеазара і наказали їсти йому заборонене свиняче м'ясо. Але Єлеазар виплюнув м'ясо. Безбожники знали Єлеазара вже давно. Взяли його на бік і почали переконувати, кажучи: Єлеазаре, давай так, оскільки ми тебе знаємо давно, принеси м'ясо, яке ти можеш з'їсти. Наприклад, м'ясо курки. І вдай, наче їж м'ясо свині. Зробиш так, ми тебе не будемо рухати, а ти будеш жити. Та, це є все зі Святого Письма, друга книга Макавеїв, 6 глава. Зробиш так, будеш жити. Єлеазар різко відповів: ви що собі думаєте? Не є гідним у моєму 90-столітньому віці обманювати, щоби молодші за мене, молоді, не згіршились тим, що я грішив проти Бога. Тому покажуся гідним старості, а молодим залишу вірний приклад, щоби хоробро і вірно за чесні і святі закони померти. Єлеазара відразу віддали на муки. Це все відбувалось на наших очах. Мої сини все те бачили і чули. Вони дивились на старця Єлеазара як на приклад віри, мужності і старечої мудрості. Його приклад Не зламатися, не лицемірити, не йти на компроміс. Став для моїх синів натхненням. Потім воїни чіпились до моїх синів, щоб вони з'їли того забороненого проклятого свинячого м'яса. Я чула, що сини між собою заговорили, кажучи, якщо старий Єлеазар не злякався смерті, чого нам боятися? Якщо він, старий праведник, вірний до кінця, то ми, молодші, не можемо вчинити інакше. Старший син став і каже: ми готові краще померти, ніж переступити батьківські закони. Антіоха аж перекрутило. Він відразу наказав відрізати язика тому старшому синові і здерти шкіру з голови і палити його. Ми з братами все це бачили. Взяли другого і питають, може би ти з'їв то, що твій брат лишив? Він відповів ні. І його також замучили. Я до них сказала, до своїх синів, ті, що лишились: не знаю, як ви в моєму лоні з'явились. Я ж не дала вам такої мужності. Та ви були хлопці як хлопці. А тут я бачу воїнів Божих. Та доля чекала всіх братів. Соломія каже, я не кричала, я не благала царя про пощаду. Я благословляла своїх синів на муку. Залишився тільки наймолодший. Антіох вважав себе зневаженим, почав вмовляти його словами, запевняв збагатити його і зробити щасливим. Але молодший мовчав. Цар потім мене закликав, щоб я його вмовила. Я сказала, що з ним поговорю. Дозволь мені тільки підійти до нього. Я підійшла і схилилась до сина та сказала йому такі слова. Сину, Я тебе носила у лоні 9 місяців, годувала тебе, виростала тебе, привела до цього віку і виховала. Благаю тебе, дитино, не бійся цього ката, але будь гідним своїм братам. Прийми смерть, щоб я і тебе мала з твоїми братами у Царстві Божому. І коли я ще говорила ці слова, хлопець сказав: чого чекаєте? Я не буду їсти цього м'яса. Цар, розлютившись, ще жорстокіше замучив найменшого брата. А в кінці після синів померла і матір. Отак безбожний цар став переможеним старцем, сімома хлопцями молодими і жінкою. Попри страхіття, яке я, Соломія Макавейська, пережила, бо я є одна з двох матерів, яка бачила, як мою дитину мучать, катують і страчують. Тільки я і Марія Богородиця бачила і таке пережила. Але я є найщасливіша мама на світі, тому що маю біля себе всіх сімьох дітей, всіх сімьох синів. Хто ще має сімьох дітей біля себе? Ну, я собі так міркую, ще є одна в українській історії сім'я Бандерів, які також мали 7 дітей і також всі загинули або дожили віку героями і загинули за Україну. Чого я можу вас повчити, дорогі жінки і матері? Ваші діти мають бачити приклад старших. Нам пощастило, ми мали приклад віри старця Єлеазара, який нас надихнув. І на такому піднесенні ми всі пішли на муку. Найперше від вас, матері, вони мають чути молитву І бачити ваші діла. І сьогодні треба вам показати приклад посту, як треба постити. Сьогодні є перший день Успенського посту. Ми бачимо, що сини Макавеї, брати Макавеї, вони бачили приклад, і вони не один раз сказали царю Антіоху: батьківська віра. Та вони не мали з того письма, щоб читати, але батьківська віра передавалась з покоління в покоління, і вони знали, що вони можуть робити, що вони не можуть робити, що вони можуть їсти, а що вони не можуть їсти. А сьогодні ми собі думаємо, знаєте, риба то тварина чи ні? Риба то тварина чи ні, думаємо. Уявіть собі, наскільки ми далеко зайшли. Но риба точно не людина. Сини Макавеї бачили приклад і маму, і старших. Та ми сьогодні кажемо, старші звільнені від посту. А хто тоді покаже, якщо би ви навчили своїх дітей постити, тоді могли би йти на свій заслужений відпочинок. А так як ваші діти не постять, постіть за них, будь ласка. Люди помирали, але до рота не взяли заборонено. Будь ласка, маєте 2 тижні, не так багато. Дайте собі постанову, дайте приклад своїм дітям по пості. Амінь. Слава Ісусу Христу!